Зараз ринок навушників роздутий до абсурду. Моделі на будь-який смак, від преміальних брендів із цінником у кілька зарплат до простих накладок, які можна купити дешевше вечері у кафе. Але найдешевші накладні навушники – це не завжди сміття, як прийнято думати. У світі бюджетних гаджетів ховаються справжні сюрпризи. Деякі моделі звучать так, що дивуєшся, як вони взагалі можуть коштувати настільки мало. І саме про такі ми сьогодні поговоримо. У цьому рейтингу ви побачите навушники, які реально можна носити щодня, слухати музику, дивитися фільми і навіть грати, не відчуваючи себе жертвою економії. Це не буде сухий технічний перелік. Ми розберемо, де дешевизна відчувається, а де виробник примудрився вичавити максимум за копійки. Тож готуйтеся, після цього відео ви точно зміните ставлення до слова «бюджетні». І пам'ятайте, усі посилання на моделі з актуальними цінами в Україні та Китаї вже чекають у описі під роликом. Відкриває наш рейтинг найдешевших накладних навушників п'ята позиція. Модель Soundcore H тридцять i представлена у дві тисячі двадцять четвертому році. Це накладні закриті навушники, які можна скласти без проблем взяти із собою в дорогу. Чаші повертаються, тож носити їх зручно навіть на шиї. Підключення комбіноване. Можна користуватися як через звичайний аудіороз'єм три з половиною міліметри, так і бездротовим способом, завдяки сучасному стандарту Bluetooth версії п'ять цілих три десятих. Радіус дії до десяти метрів, що означає вільне пересування по кімнаті без відриву від музики. Що стосується звучання, тут стоять динамічні випромінювачі діаметром сорок міліметрів із повним діапазоном від двадцяти герц до двадцяти тисяч герц. Це класичний частотний спектр, достатній як для глибоких басів, так і для чистих високих нот. Чутливість дев'яносто три децибели, опір шістнадцять ом. Навушники легко розкачає навіть смартфон, а завдяки мобільному застосунку Soundcore можна налаштовувати звучання під власний смак, використовуючи пресети еквалайзера або режим підсилення басів Bass Boost. Ще одна сильна сторона цієї моделі – автономність. Усередині батарея ємністю вісімсот міліампер годин, і одного заряду вистачає майже на сімдесят годин музики. А якщо ви кудись поспішаєте, п'ятихвилинна підзарядка дає одразу чотири години роботи. Зручні амбушюри зі шкірозамінника і регульоване наголів'я роблять ці навушники комфортними навіть при довгих прослуховуваннях. А ось і четверта сходинка нашого рейтингу – Philips T A H п'ятдесят два нуль дев'ять. Навушники, що роблять ставку на комфорт і простоту. Вони важать усього двісті двадцять три грами, мають м'яку дугу та амбушури з пінополіуретану, які з часом буквально підготовуються під форму голови. Це той випадок, коли можна носити їх годинами і не відчувати тиску. Конструкція закрита, тому зовнішні шуми відсікаються навіть без активного шумопоглинання. За звук відповідають сорокаміліметрові динамічні випромінювачі. Частотний діапазон стандартний – від двадцяти герц до двадцяти тисяч герц. Чутливість дев'яносто два децибели, імпеданс тридцять два ома. Бас можна додатково підкрутити у фірмовому застосунку Philips Headphones, активувавши режим Dynamic Bass.
Проте тут і проявляється нюанс – підтримка лише базового кодека S B C, тому в поціновувачів максимально чистого звуку без стиснення можуть виникнути питання. Автономність у Philips вражає – до шістдесяти п'яти годин роботи від одного заряду. Заряджаються навушники через сучасний роз'єм U S B Type-C. Повний цикл займає дві години, а якщо часу обмаль, п'ять хвилин на зарядці дадуть ще три години музики. Для дзвінків є вбудований мікрофон, але знову ж він один, тож у шумних місцях голос може звучати не ідеально. А тепер ми піднімаємось на третю сходинку нашого рейтингу, і тут нас зустрічають Baseus Encok D нуль два Pro – навушники, які вже встигли стати справжньою народною класикою серед бюджетних моделей. Вони виглядають так, ніби створені для тих, хто хоче максимальної свободи. Складана конструкція, поворотні чаші, зручне оголов'я та м'які амбушюри зі шкірозамінника роблять їх супутником не лише для дому, а й для поїздок. При цьому вага всього сто дев'яносто грамів, і на голові вони майже не відчуваються. По звучанню усе серйозно. Усередині встановлені динамічні драйвери діаметром сорок міліметрів, що відпрацьовують стандартний діапазон від двадцяти герц до двадцяти тисяч герц. Бас тут глибокий, середні високі частоти доволі чисті, тож слухати музику приємно навіть без додаткових налаштувань. Імпеданс тридцять два Ома дозволяє спокійно підключати їх до смартфона чи ноутбука без втрати гучності. Особливість моделі – комбіноване підключення. Хочете бездротову свободу? Є Bluetooth п'ятої версії з радіусом дії десять метрів. Треба максимально стабільне з'єднання? Підключайте знімний кабель три з половиною міліметри і вперед. А ще ці навушники підтримують мультипоінт. Можна одночасно тримати їх підключеними, наприклад, до телефону і ноутбука та миттєво перемикатися між джерелами. Щодо автономності, тут теж усе добре. сорок годин безперервного відтворення від акумулятора ємністю чотириста п'ятдесят міліампер годин заряджаються швидко, приблизно за півтори години через сучасний роз'єм U S B Type-C. Мінуси? Так, вони є. Bluetooth тут не найновіший, лише п'ята версія, та й немає розширених кодеків на кшталт A A C чи A P T X. Тому меломанам може трохи бракувати деталізації. Але якщо брати до уваги ціну, комфорт і універсальність, Baseus Encok D нуль два Pro заслужено опиняється на третьому місці нашого топу. Друге місце нашого рейтингу займають OneOdio Studio Wireless Pro C – навушники, що виглядають серйозно і звучать так само. Виробник позиціонує їх як модель для діджеїв-початківців, але насправді вони чудово підійдуть будь-кому, хто хоче отримати великий звук без великих витрат. Конструкція класична. Накладні, закриті, з великими повнорозмірними чашами та м'якими амбушюрами зі шкірозамінника. Чаші повертаються, навушники складаються, тому носити їх у рюкзаку чи брати в дорогу зручно. По звуку тут усе серйозно. п'ятдесятиміліметрові драйвери відпрацьовують стандартний діапазон від двадцяти герц до двадцяти тисяч герц, а чутливість у сто десять децибел робить звук дійсно гучним і насиченим. Бас глибокий, середина чітка, високі частоти звучать чисто.
Формально заявлена підтримка Hi-Res Audio, але через Bluetooth п'ятої версії без просунутих кодеків відчути цю перевагу складно. Зате через дротове підключення по аудіоджеку три з половиною міліметри навушники звучать набагато детальніше. Найбільший плюс моделі – автономність. Акумулятор ємністю тисяча міліампер годин дозволяє слухати музику до ста десяти годин. Це справжній рекорд у бюджетному сегменті. Мінуси теж є. Зарядка займає близько чотирьох годин, до того ж використовується застарілий порт micro U S B. Але якщо ви хочете навушники, які працюють вічність без розетки, OneOdio Studio Wireless Pro C саме той варіант, що заслужено опинився на другій позиції нашого топу. А от тепер лідер нашого рейтингу. Перше місце впевнено займають UGREEN HiTune Max п'ять C – модель, яка показала, що навіть у сегменті бюджетних повнорозмірних навушників можна отримати функціонал рівня старших братів. Це не просто бездротові накладні навушники, а справжній комбайн. Тут є активне шумопоглинання, режим прозорості, підтримка просторового звучання і навіть кодек L D A C, який дозволяє слухати музику у високій роздільності. По автономності HiTune Max п'ять C виглядають переконливо. Від одного заряду вони працюють до сімдесяти п'яти годин, а з активним шумопоглинанням сорок п'ять годин. І навіть якщо батарея сяде, достатньо п'яти хвилин на зарядці, щоб отримати ще п'ять годин музики. Повний цикл триває півтори години через сучасний U S B Type-C. Це вже серйозний рівень навіть у порівнянні з дорожчими конкурентами. Комфорт також продуманий. Амбушури м'які, посадка зручна, оголов'я регулюється плавно, а вага в двісті шістдесят п'ять грамів не відчувається критичною навіть після кількох годин використання. Чаші складаються і повертаються, тому переносити їх легко. Звучання залежить від джерела, але загалом UGREEN дарують насичені баси, чітку середину та детальні високі частоти. А з L D A C сцена стає ширшою, звук більш живим і багатим на нюанси. Якщо ж активувати просторовий режим, створюється ефект, ніби слухаєш музику не в навушниках, а через домашній театр. Так, у моделі є дрібні компроміси. Наприклад, іноді програмне забезпечення збиває вибраний еквалайзер при перемиканні режимів. Але це не заважає їм стати головним відкриттям у своєму класі. І ось ми дійшли до фіналу нашого рейтингу найдешевших накладних навушників. Як бачите, навіть у бюджетному сегменті можна знайти моделі з довгою автономністю, якісним звуком і фішками, які раніше були лише у флагманів. Хтось робить ставку на комфорт, хтось на потужні баси, а лідер довів, що і доступна ціна, і просунутий функціонал можуть іти поруч.